Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душу окриля, встає в новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля.
Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш?
Україно, Україно, серце моє, як згадаю твою долю, серце плаче. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила, волю здобувати. Подивіться на рай тихий, на свою країну, щирим серцем полюбіть велику руїну. Побратайтеся, розкуйтеся у чужому краю. Не питайте, не шукайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя сила і правда, і воля.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває.
Україну любіть, любіть її во врем'я люте, останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Я так її, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. Любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї безталанну Господа моліте. Наша пісня, наша дума не вмре і не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами.
Живе добра, добра слава, слава Україні! І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Встане Україна і розвіє тьму неволі. Світ правди засвітить і помоляться на волі. Невольничі діти.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
То поховайте мене на.
Могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій.